Всім хай, з вами знову я, Макс.
І Нестор.
І сьогодні ми граємо третя частина вкради Брейнрот. І ви думаєте, чому Настя сумна? Бо в неї яка орангутіна. А ну йди.
Майже вкрала.
А що, повернули?
Ні, я їх вбила. Віка, вали давай до своєї бази. Дай сюди, я тобі респавну.
Ах ви! Воно бред!
Віка, дай собі сюди, я тобі респавну.
Frigo Camelo.
Ах ти, ах ти. А ти не вкрадеш. Я зараз тебе так вкраду. Зрозуміло. Ах ти!
Що по там побігла?
У мене вкрали!
Tim Cheese.
У мене нету дольфініта. Настя, іди мою базу допоможеш вбити?
Не знаю, ні, я зараз буду красти. Ось тут зараз бази.
Та й...
Зараз базу відкрию.
Ах ти задовбав.
Хочеш, я поламала,
Ах ти вже
ну, місця не хватає. Куди райдугу?
Tim Cheese.
Ти мене вже задовбав.
Tim Cheese.
Ти мене вже задовбав.
Віка, вали давай.
Fluri Flura.
Все. Пока, удачі тобі.
Там радужні пішли, кому треба.
Мені, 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 мені.
І мені треба. Це мені треба продавати. По того крабіка
Trulimero Trulicina.
горбу продам.
Trulimero Trulicina.
Е!
Trulimero Trulicina.
Ах ти. Ти що робиш, Віка? Все, кабельда.
Там далі база відкрита.
Де?
Там. Там дуже файно, там і.
Я бачу! Я йду.
Burbaloni Luli Loli.
Моя фігня.
Є, будь ласка. Ай.
Так буде. Ні.
Давай, спавнися.
Я не продавала. Я вже продала все, що мені треба було, я ж продала. Давай.
Так, друзі.
Ну вали звідси!
Хто? Віка, вали.
Там ще база біля мене відкрита ніби.
Біля тебе? Ні, вже закрила.
Ах, ти закрили. А вот ти мені ворував.
Orangutini ananasini.
Та блін. Ну, блін. Я теж хочу. У мене його навіть в колекції нема.
Я, коротше, балерину капучино продаю, вона якось мало.
Ta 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 sahur.
Мені треба.
Я ж продала. Чи ж ти вали давай?
Ta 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 sahur.
Балерину капучино? Так.
Ні. Ні. Віка, заходь до мене, я тобі дам балерину капучино.
О, спасибо.
Одну.
Добре, а тобі скільки є?
Балерину капучин. Один.
Я?
Три.
А.
Бери, але не інших. Ти йди. Все, бриз отсюда. Поки не побив. А що?
Trulimero Trulicina.
Я так просто викидав, бо вона ще в неї нульовий аккаунт тут. Я просто дав, бо вона тільки бр-бр патапім є. Ось так. А ти не зайдеш. Ах, а що мені тут дав? А ще я думаю, я чеку куплю щось.
Я вкрав балерину капучино. Не,
Bambini crostini.
Що?
ще мені красиво.
А ні, мені ні. Я думаю, бомбіні, гузіні, я думав. Я маю бомбіні. Тільки я продав.
У мене взагалі нема балерини капучино.
Тепер ти мені заважав бити, я тебе. Поза чельком закрита. Бляха, я фрігу.
Ballerina cappuccina.
А ні.
Ballerina cappuccina.
Ах ти!
Ballerina cappuccina.
Ах ти! Ні!
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Вікі балерину капучино вкрала?
Ballerina cappuccina.
Райдужна! Мені треба!
Що?
Райдужна балерина капучино, райдужна.
Де?
Вже забрала.
Якщо ви думаєте, Віка, тихо.
Bambini crostini.
Друзі, якщо ви думаєте, чому це відео таке коротке завжди в цих відео, в цих серіях, то просто. Ой. Просто це відео коротке, бо ми скоро беремо. Хоча. Боже, яку? Гуся? Можна зайти, Віка? Можна зайти, Віка?
Можна.
А в тебе нікого нема.
Та я вже взяла.
Мен. Та бред. О, оч. А ну, бред.
Та яка муха, блін?
Що за муха? Я поняв. Та йди ти вже. Я не я. Та йди ти, ти, ти.
Bambini Crostini.
Нема.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Пішов куди хотів. База відкрита біля мене.
Frigo camelo.
Ти. Це я хочу фріго камело хочу. Я вже. Де? Закрита. Друзі, якщо це трошки відео довше буде десь. А я вже граю десь скільки хвилин, я не знаю.
Напишіть в коментарях.
Я сам не знаю. З вами був Макс.
Балоні.
Borbaloni luli loli.
Всім папа, з вами був Макс. Всім
І Настя.
І Віка, моя младша сестра. Менша сестра. Всім па-па!